Горіли літаки, палали. Мінус третина стратегічної авіації у Росії. Удари по Кримському мосту, їх наслідки. Про що домовилися під час другого і яким може бути третій раунд переговорів у Стамбулі? Про це та інше говоримо з військовим експертом, полковником ЗСУ Петром Черником. Пане Петре, вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Отже, давайте почнемо сьогодні з головної теми останніх днів – спецоперації СБУ зі знищення стратегічних бомбардувальників Росії на їхніх аеродромах. Операцію з ударними дронами готувалася півтора роки, FPV-шки піднімалися з контейнерів фур. Давайте розберемо цю операцію з усіх боків і почнемо з військової. Як це вплине на ті удари, які завдавала Росія з цих бомбардувальників по Україні?
Тут, направду, дозволю собі трошки пафосу, бо, направду, унікальна, геніальна, я б сказав, історична технологічна операція. Ми здійснили щось такого порядку, яке давно в історії спеціальних служб не було. Хоча справедливості маю сказати, що якщо ми скажемо, що нічого подібного не відбувалося раніше, це також буде великою помилкою. Тут можна прочитати кілька лекцій, однак, на мій погляд, уже друга, не перша, бо наша точно перша в історичному контексті найкраща операція такого типу – це операція «Колісниця», 1942 рік, коли британський командос і військово-морський флот зуміли провести корабель у сухий док на Атлантиці узбережжя Франції, підірвали його. Чому це було важливо? Тому що там мав обслуговуватися такий дуже важкий лінкор, як Тірпіц, який в кінці таки був потоплений, а перед тим був потоплений його колега Бісмарк. Тірпіц, нагадаю, так і не взяв участь у битві за Атлантикою, хоча був дуже сильно озброєний. Це, направду, зробили спецслужби. І от, на мій погляд, не претендую на істинність, щось подібне знову сталося. Ми буквально минулої програми, тепер перейдемо строго у воєнну компоненту, щоб зрозуміти, що відбулося і що ще буде. Ми дійсно минулої програми розібрали саме оцю стратегічну авіаційну компоненту Російської Федерації. І давайте ми трошки нагадаємося, що мали і найголовніше, напевно, уперше скажу, для чого будувалися ці стратегічні ракетоносці, бо ми ніколи про це не говорили. Вони дійсно завдавали ударів по нас оцими ракетами Х-101, Х-555, найважчою Х-22, били по енергетиці і тому подібне, але в задумі ці ракетоносці мали завдавати ударів по території США, а Ту-22М3 із важкою ракетою Х-22 в ядерній частині в тому числі по ударних авіаносних групах. Отже, стратегічний головний висновок. Те, що сталося, це кінцеве, підкреслюю, не перебільшую, обнулення стратегічної авіації як такої. І як би це дивно не звучало, тут уже з'являється дихотомія для великих стратегічних світових планетарних гравців, таких як США, тому що у них також є важкий бомбовоз, це не ракетоносець, Це, скоріше, бомбовоз Б-1Б «Ланцер», аналог Ту-160, тільки там бомба, а там ракета. Є Б-52, як такий. Ну, є невидимки питання, як вони будуть працювати, бо є вже на підході новий Б-21 Райдер. І китайці, от чи вони будуть розвивати свою стратегічну бомбардувальну і ракетоносну авіацію такого типу, бо ж маленькі дрони, які коштують кілька тисяч доларів, виявляється, можуть винищити авіацію такого порядку. І тут ще є дуже важливий момент: ядерна компонента Російської Федерації. Тріада так звана відмінусувалася щонайменше четвертина їхнього потенціалу. А якщо врахувати, я є палким прихильником того, що це все, що є у шахтах, особливо Р-36М і у Р-100Н, далеко не робоче, бо нова стратегічна установка «Авангард» експериментальна вибухнула у вересні минулого року, а кілька місяців тому вони РС-24 «Ярс» не змогли зробити пуск навчально-тренувальний. То так виглядає, що оця тріада може різко скоротитися. А це дійсно може бути переворот технологічного будівництва ядерної компоненти у великих стратегічних гравців. Дійсно, ми зробили щось унікальне, щось неповторне, щось феноменальне. Буквально кілька слів, бо про це треба сказати. Ми знов підняли емоцію, що все, в них все закінчилося, вони нічого не зможуть. Це далеко не так. І тут треба розвести поняття абсолютно знищених об'єктів і пошкоджених. За тими джерелами, котрими я особисто довіряю, кілька разів перепровірив, Ту-95МС 7, Ту-22М3 4 і один повністю Ан-12. Те, що згоріло, все, не підлягає оновленню. Решта пошкоджено. Чи є ще якийсь певний запас? Так є. Так є. На мій погляд, сукупно разом цих всіх машин до 15 одиниць вони ще точно приведуть до якоїсь тями. Ми говорили минулого разу, що 6 ракетоносів Ту-95МС уже поставлені на модернізацію. І вони з точки зору престижу рано чи пізно, хай за кілька місяців, хай за півроку, все рівно піднімуть їх у повітря і будуть завдавати ударів, щоб показати, що вони щось можуть. Плюс, нагадую, є наземні пускові установки, ті самі «Іскандер» 150 одиниць. Ми минулого разу не згадали П-800 «Онікс», ми не згадали 3М22 «Циркон», і ми трошки випустили з увагу, що такі комплекси, як С-300, переведені в режим поверхня-поверхня, а також, нагадую, морська компонента до 20 ракетоносіїв різних класів у Каспії. Не скасовуємо їхній ракетний потенціал. Запас ракет всіх Всіх цих класів у межах 1,5-2,5 тисячі. Не вважаю, що їх є 3 тисячі, як вони самі стверджують, а компонента С-300, С-400, ну, в межах 5-7 тисяч. Тобто це ще все зберігається і це обов'язково запрацює. Тому не видихаємо абсолютно. Однак строго по авіації. Конкретно можемо чітко стверджувати, стратегічна авіація Російської Федерації приречена до своєї загибелі. До речі, цикл завершення їхньої роботи після цього удару буде значно швидший. Якщо я сам відводив на це десь у межах десятирічку, то тепер, дай Боже, аби 3-5 років протрималися, бо не виробляють і виробляти не зможуть. Це неможливо.
Російські ЗМІ ось цю операцію вони порівняли з операцією в Перл-Харбор. А чи доречне оце таке порівняння? Вони закидають своїй внутрішній аудиторії, що от бачите, яка склалася ситуація.
Абсолютно недоречне, неправильне, це скоріше їхнє ІПСО. Тепер давайте розберемо символізм Пьорл-Харбора. Саме символізм, не бойову компоненту, як це все склалося. Написано купу книжок, статей, зняті гарні фільми. Хто хоче розібратися саме в технічній частині, розбереться, а саме в ідеологічній.
Я просто сумніваюся, що росіяни знають цю подію.
О, абсолютно, ні, там не треба недооцінювати їх загалом, там є розумні і грамотні історики, але не забувай, ну як грамотні, в лапках, грамотні.
Вони правильно для себе будуть трактувати цю подію.
Абсолютно, я повністю поділяю. Я повністю поділяю, що це своєрідне ІПСО, саме їхнє, вкинуте в наш інформаційний простір, і ми, на жаль, його підхопили, бо Пьорл-Харбор після удару 7 грудня 1941 року, якщо я не помилився, це Америка прокинулась. Підкреслюю, вона прокинулася до стратегічного протиборства зі вступом Америки у війну, як на Тихоокеанському театрі воєнних дій, так і на континенті, і особливо так званий ленд-ліз. Нагадаю, що Америка на той час це у 2,5 рази більший ВВП, аніж вся планета Земля. Підкреслюю, уся планета Земля. Тобто вони прокинулися, це символ прокидання. І росіяни свідомо це укидають у простір, що, мовляв, ми зараз прокинемося, вставай, страна огромная, ми зараз консолідуємося, зберемо всі сили і ударимо у відповідь. Не буде цього. З точністю до навпаки.
Але ж не ЗМІ мають пояснювати росіянам, що трапилось. Мав би вийти, ну, наприклад, да, Путін і сказати: от бачите, ну, наші спецслужби трохи провтикали.
Не скаже так. Більше, я...
А і не вийшов, не сказав. Вийшов Пєсков, і що Пєсков сказав?
Раз, це раз.
Що ми проводимо розслідування, все.
Чудово. Це означає, наскільки травматична для них ідеологічна операція. Це означає, а тут є ще один момент, ревізія їхніх спеціальних служб.
Ну ж, яка ж це мала бути унікальна операція в частині планування, там 18 місяців, як кажеться, щоб оце все завести до точки удару, обчислити всі координати, дуже якісно це все зрежисувати, щоб всі ці невеличкі дрони піднялися. Ну це щось геніальне. Це також є
Це будуть чистки, як вони завжди люблять робити, чистки в цих службах.
100% буде. Не сумніваємося, що це буде. І це прекрасно, бо це сталінський метод, класичний, як тільки десь хтось допускав якусь помилку, він їх різав, чим і понижував сам своїми руками потенціал розвідувальних спецслужб. І пам'ятаємо, що сильніші павуки в банці там всередині пережируться, то краще. Але давайте ми із політичної складової таки трошки ще розвернемося у сам зміст операції, бо це дійсно, це щось. Ну, ми ще це все переосмислимо не зараз, за рік, за рік-два, 18 місяців. Ну, це дуже багато. Це дуже складне і скрупульозне планування в частині от тривалості. Ну, звичайно, не дотягуємо до операції «Гнів Божий», бо в ізраїльтян була така операція, тривала 20 років, відповідь на 72-й рік, де Організація визволення Палестини і Чорний вересень убило 11 спортсменів у Мюнхені. 20 років за ними полювали. 20 років. Вдумаємося, яка це має бути цілеспрямованість, організованість, але те, що ми в частині спецслужб капіталізуємося саме на такий рівень, що ми вміємо грати оцю складну, багаторівневу гру, то це щось феноменальне. Ми ж розуміємо, що феномен випадку ніхто не скасовував. Це також буває, що прорахувати все до міліметра дуже-дуже важко, але ми це зробили. І ще раз зроблю цикл і повернуся у частині цієї риторики наративів Пьорл-Харбор. Для мене, в моєму розумінні, це не Пьорл-Харбор, для них це Мукден і Цусіма. Пригадуємо російсько-японську війну, це лютий і березень, відповідно, 1905 року, де вони зазнали стратегічної поразки молодій японській імперії, а це був такий предвісник, перша пташка взагалі загибелі імперії. Але тут теж знову не треба поспішати, не треба, тому що знову приклади. Спочатку Сталінградська битва, потім Курська битва літа 43-го, вже було зрозуміло, що нацисти програють, але ще довгих 2 роки. От якщо обертати цю історичну пропорцію, то саме в авіації найімовірніше, що це Курська битва для нас. Дійсно, це колосальне ураження. Але ще раз нагадаю, ця війна буде вирішуватися на суходолі. Зменшиться кількість ракетних ударів, але піхотні вали ще ніхто не скасовував. І до точки глобальної деморалізації як воєнно-політичного керівництва, так і їхнього солдата ми ще точно не дійшли. Не поспішаймо.
Якщо ми вже почали говорити про політично-дипломатичний аспект цієї операції, хотілося б у вас запитати, наскільки болісно зараз ця операція б'є по репутації і по авторитету Росії?
Вона не просто б'є по репутації, вона її практично обнулює. Знову ж, кілька історичних паралелей. Після Другої світової війни, коли сталися два великі блоки, і йшла гонка озброєнь, світ був поділений на два великі табори, світ насичувався зброєю, Радянський Союз, а потім Російська Федерація, була другим продавцем зброї у світі. Підкреслюю, другим. За підсумками ще 2023 року вони вийшли з двійки, тобто перемістилися на третє-четверте місце. От не сумніваюся, що за підсумками 2025 року вони вийдуть з п'ятірки. Що ця операція означає у стратегічному перекладі? Та вони зброю перестануть купляти як таку. Ну де їхні, ну, про С-300, С-400, С-500 мовчу, бо вони не могли як явище боротися із маленькими дронами. Але якщо вже вони знали, а до речі, ще один важливий штрих. Перший наш дрон зачепив, скажімо так, їхню ядерну тріаду не зараз, він зачепив ще в грудні 2022 року. Тобто, якби в них був серйозний технологічний потенціал, стратегічне мислення, вони знали, як з цим боротися, то принаймні прикривати стратегічні об'єкти як аеродроми такого порядку, вони мали би навчитися знайти якусь формулу, промацати якісь системи. Це, зрештою, солдатів виставити із дробовиками. Ми якось в одній програмі розбирали, що дробовиком можна збити дрон. Цього всього не сталося. Отже, є організаційний провал, є технологічний провал, а тепер уже і іміджевий провал. І в той бік, куди дивилися великі закупівельники, такі як Бразилія, такі як хто там, Малайзія, Індонезія, особливо країни Близького Сходу, на комплекси С-300, С-400 і навіть два С-1 «Панцер», там все різко піде вниз. А це, відповідно, гроші, гроші і ще раз гроші. Ми не раз розбирали у цій студії, що московський імперіалізм живе рівно доти, доки він має вільно конвертовану валюту. І тут удар по гаманцю такий, ну, співмірний із вибухом невеличкої ядерної бомби.
Чи можна сказати, що таким чином оця операція довела, що в Україні є свої козирні карти?
Та в цій частині це не просто козирна карта, це джокер. Ми ще раз продемонстрували, наскільки ми можемо бути інтелектуально організованими людьми. Неодноразово стверджував, що одна з причин цієї війни – це наш стратегічний інтелектуальний потенціал, бо, до речі, їхню совєтську систему ракетобудування побудували українці. Ну це факт. І той самий Корольов, якого, до речі, били, мав зламану щелепу і помер тільки тому, що не могли йому трубку увести на дихання. Глушко, Черток, Челомей, і пальці можна загнати дуже довго. Буквально в випадок перших місяців, може, року війни, там у них покінчив життя самогубством етнічний українець, який розробляв саме найсучасніші ракети, бо не міг психологічно це витримати як явище. Якщо брати технологічну компоненту того самого Радянського Союзу, бо в росіян все Проросло із неї, то середня і найвища інженерна ланка без перебільшення відсотків на 60 – це вихідці з України і сама Україна. Той самий, ми вже згадували, Р-36М, вони не можуть обслуговувати. Чому? Тому що це Південмаш.
А щоб далеко не ходити, давайте обговоримо ще одну спецоперацію СБУ. Втретє підірвали опору Кримського мосту. Це більш такий політичний вплив чи все ж таки військовий вплив на Росію?
І так, і так, ми ж розуміємо, що війна є ніщо інше, як продовження політики насильницькими методами. Це не я придумав, це Карл фон Клаузевіц. Війна взагалі найконцентрованіша політика, яка тільки може існувати у природі, якщо вже ми так в філософській частині це трошки зачепили. Розбираємо саме цю операцію. Дуже добре, що її зробили. Якщо дійсно так, замінували саме опору. Чому опору? Ремонтувати її набагато важче, ніж ремонтувати полотно. Нагадаю, що там дуже особливий ґрунт. Дуже. Росіяни власних технологій, як це все будувати, не мають. Взагалі цей міст за дуже-дуже великі кошти побудували європейці і інші світові технологічні гіганти, які мають відповідне технологічне обладнання. Скажімо, в Голландії, здається, ті важкі молоти закупляли, які сваї забивали. Це, до речі, не перша їхня спроба. Сталін, маловідомий історичний факт, їхав на Ялтинську конференцію таке через міст. Він там був побудований, один раз проїхали, він там завалився, бо там що ці льодоходи, ґрунт рухається. Зрозуміли, де відповідь, куди треба бити, бо, на жаль, важкі ракетні удари по мосту ми поки що зробити не можемо. Це вже я якось розбирав, бо є співвідношення вартості цілі і засобів, яких ми маємо. Там треба ракет 150-200, ну, на жаль, поки що їх немає. Чи є якась шкода аж дуже критична? Мій погляд, поки що немає. Розуміємо, що це полотно дорожне, тобто автодорожне. Там головна нитка все ж таки залізниця. 90% все, що везеться у Крим, везеться залізницею. Тут філософія успіху. Міст довгий 18 кілометрів, і щоб він перестав бути об'єктивним, об'єктивно функціональним, треба провалити, ну, хоча б 500 метрів. Ну, а це вже робить тільки ракетодронова атака. І не просто провалити, це ще треба взяти під вогневий контроль. Ну, це вже сотні і сотні і сотні ракет треба і дронів важких різних класів мати на озброєння, щоб не дозволяти їм це ремонтувати. Але якщо умовно авіація, ну так тут трошки по-боксерськи висловився, це удар під дих такий дуже сильний, тобто противник задихається, то це правий чи лівий хук по обличчю персонально Путіну в іміджевому сенсі, бо це його улюблене дітище. І ще раз, ще один важливий момент, ми ж розуміємо, що не могли одні ті самі люди, ну, керівництво ухвалює рішення, це так, але це різні команди. Ті робили одне, ті робили інше. Це пояснює, наскільки ми знову ж таки підняли рівень фахової власної компетентності. А якщо дійсно тонну вибухівки туди заклали, бо я поділяю думку тих експертів, що мало ймовірно, що це дрон, чому бо нові загородження. Треба кілька дронів. Хоча ви таку маленьку конспірологічну теорію викажу. Підводний човен «Кронос» має 4 ракети італійські, не ракети, торпеди, виробництва фірми «Леонардо». Унікальне явище саме малих підводних апаратів, до 50 годин може перебувати під водою. Ще раз, це екстраполяція, це не підтверджені факти, але якщо йти за принципом зворотньої інженерії, технологічно це можливо. 4 торпеди пробивають дірку, а потім іде важкий дрон. А може бути комбінована операція і так, і так. Ще раз, вітаю всіх українців. Це історичні події ми зараз переживаємо. Єдиний нюанс прохання до всіх. Давайте ми трошки ейфорію понизимо. Вона потрібна, вона потрібна допомоги, перемоги, але починаємо мислити критично. Чому починаємо мислити критично? І тут буде дуже важливий посил. Операції такого рівня, такої складності не є частим явищем. Щоб ми зараз знову собі не поставили планку, що саме таким типом, саме таким способом
Але я впевнений, що далі буде.
100%. Але хай маю свою власну улюблену фразу, свій власний улюблений вислів на цю тему. Приємність розчарування краще, ніж його гіркота. Хай оця приємність, яка нам потрібна, хай вона прийде так, як от прийшли ці операції. Ми їх не чекали. Тому треба знову сконцентруватися і найголовніше кланятися нашим титанам в окопі, бо на їхніх плечах буде результат цієї війни по-справжньому.
В цьому контексті хочеться ще обговорити одне питання і додати оці спецоперації, як вони вплинуть уже на третій раунд переговорів. Другий раунд переговорів відбувся в Стамбулі 2 червня між Росією і Україною. Після зустрічі росіяни фактично злили в медіа свій меморандум, який фактично є ультиматумом для України. Про що в ньому йдеться і чому росіяни висунули саме такі вимоги? І як оці операції, які ми провели, які провели наші спецслужби, як вони вплинуть на подальший перебіг переговорів?
Кілька складових. Перший. Розвіємо міф, що дипломати щось вирішує, бо знову дипломати зустрінуться, зараз щось вирішать. Не вирішують. Дипломати – це посередники. Справжня дипломатія багаторівнева, міждержавна, між країнами, між угрупованнями сил, внутрішніми, бо це також історія це знає, склалася повноцінно під час релігійної війни, так званої 30-літньої. І відтоді все починало проростати. Хоча інколи і лідери дуже високого порядку також сідають за стіл переговорів, як, скажімо, Наполеон і Олександр І. Спочатку попили один одному крові, потім сіли за стіл, навіть які там ухвалили рішення, а потім знову зійшлися у бою. Є геніальні дипломати, вони є. Скажімо, мій улюблений Клемент Меттерніх, чи, скажімо, Шарль Моріс Тальєран часів того самого Наполеона. До речі, унікальний чоловік, працював і на Наполеона, і на Олександра І. Але насправді центри рішень, от центри рішень, їх треба змушувати. Чи ця акція силова скажімо так, понизила переговорний статус росіян 100%. Треба було тільки дивитися на їхні обличчя, як вони виглядали, емоції не приховували, з розумінням того, що їхня позиція слабша. Цей раунд не був проривним і не буде. Дуже добре, що домовилися про обмін і тілами загиблих, і полонених, важкохворих, і тому подібне, але прорив буде тільки тоді, коли відбудеться щось подібне, як Берлінська операція, коли відбудеться капітуляція нашого ворога, не наша. Чи дійдемо до отого паритету, як пропонує Україна, що дивимося на лінію розмежування такою, якою вона є, от і виходимо з цієї реальності. А ці всі їхні бажання в лапках, денацифікація, демілітаризація, про це можна забути як явище. І наш президент дав дуже чіткий і правильний посил. Треба ще повпливати на росіян, щоб вони отямилися і прийшли до якоїсь адекватної точки переговору. Мій особистий упереджений погляд, підкреслюю, упереджений, Путін зараз на роздоріжжі. От він на роздоріжжі. Куди піти? Чи рухатися у бік все ж таки виходу на якусь фіналізацію на якийсь час? Повторю свою нескінченну тезу і не буду втомлюватися її повторювати. Ми цю війну виграємо тільки тоді, коли Росія розпалася, забрали ядерну зброю, відсікли від сибірських великих природних ресурсів. Вони пройшли санацію, ідеологічне очищення, і ми вступили або в діючий блок НАТО, або, можливо, щось утвориться, якийсь новий великий геополітичний союз. Я палкий прихильник Британія, Скандинавія, Польща, Україна і країни Балтії. Оте, що концепція від моря до моря, і з присутністю США, у тому числі США рано чи пізно повернуться у велику політику. Я в цьому не сумніваюся. Ще раз нагадую, в тій фазі, в якій ми перебуваємо, все виключно на силі. От коли ми прийдемо до точки, в кого буде більше сили, у кого буде кращі результати на полі бою, от і той буде диктувати умову. Чи ця точка буде неминуче? Коли, даруйте, не знаю. Повторю свою стару, як світ, тезу, мене за неї критикують, кидають у мене камінням, найімовірніше по завершенню сухого циклу цієї погоди у цьому році. Хоча не скасовую, що може піти і далі, але знову вертаємося у перший блок по авіації. Стратегічний потенціал Росії суттєво зменшився. І це, направду, феноменально добре для нас. І ще один дуже важливий посил. Війна не закінчиться одномоментно. Росіяни будуть порушувати правила. Де ота фінальна точка якогось розмежування, то повернуся до попередніх тез, попередніх програм, точно треба уводити великий міжнародний контингент. В деталях ми це вже розбирали у наших попередніх програмах. Кому цікаво, шукайте.
Пане Петре, дякую вам за цікаву розмову і за аналіз актуальних подій.
А це всі новини, які ми хотіли обговорити сьогодні. Продовжуємо донатити на дрони і наближати нашу перемогу.
Як завжди, нескінченно буду користуватися нашим майданчиком і буду давати стратегічний посил усій українській нації, що тільки плече до плече, лікоть до ліктя ми переможемо нашого одвічного ворога. Наші спеціальні структури показали, як ми можемо працювати єдиною справжньою професійною командою. У нас дійсно історичний шанс нарешті розвалити цю недоімперію. Дякую.
Бережіть себе, побачимось наступного тижня.